Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете прийняти ціну у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Nissan Qashqai. 11 рік, 203 пробігу, 1,6 газ, бензин на механіці. Контакти ось тут видно. Ціна 9699. Так, заглянемо по салону. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Grand Scenic. 12 рік, 1,5 дизель на автоматі, 197 пробігу, ціна 9650. Контакти видно. Так, по колу. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A5, 11 рік випуску. 253 пробігу, двигун 1,6 дизель на механіці, є клімат-контроль, парктроніки. Ціна 7 тисяч, контакти бачимо є. Добрий день. Так, бачимо, є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Renault Clio. 14 рік, 128 пробігу, 1,5 дизель з автоматичною коробкою передач, 8750 ціна, контакти ось тут.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Citroen Berlingo. 9 рік, модельний 10, 206 пробігу, ціна 8680, 1,6 дизель, є ще літні шини. Отут контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія Універсалі. 14 рік, 1,6 дизель на механіці, 266 пробігу, ціна 7950, торг присутній. Контакти бачимо. Так. Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 3008. 13 рік, 218 пробігу, 1,6 дизель на механіці. Ціна 10 200, контакти є. Клімат-контроль, механічна коробка передач. Є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane в кузові хетчбек. 11 рік, 1,5 дизель, 234 пробігу, ціна 7400, контакти 097 60 99 020. П'ятий гольф в універсалі. 9 рік, так, 233 пробігу, якщо я не помилився. 2,0 дизель на механіці, ціна 9150, контакти є. Шкіряний салон, клімат-контроль. З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в кузові хетчбек. Так, по опису це 13 рік, 190 пробігу, літровий бензиновий двигун на механіці. Це офіційний автомобіль з одним власником. Це на 7750, контакти бачимо є.
Клімат-контроль, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. 12 рік, 197 пробігу, 8300 ціна, двигун 1,7 дизель на механіці. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Фабія в універсалі. Це 10 рік, 265 пробігу, 1,2 дизель на механіці, ціна 6850, контакти є. Добрий день. Є клімат-контроль, бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008. 10 рік, 217 пробігу, 7900 ціна, 1,6 дизель на механіці. Контакт є. Клімат-контроль, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo V50 в універсалі. 11 рік, 228 пробігу, ціна 7900, 1,6 дизель, механіка, контакти є. Шкіряний салон, форкоп та парктроніки є. Шкода Фабія в кузові хетчбек. 6 рік, 191 пробігу, 1,2 бензин на механіці, ціна 3400. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 12 рік, 259 пробігу, 9990 вартість автомобіля, 1,6 дизель на механіці. Контакти ось тут.
Комбінований салон. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, два четверті гольфи. Перший варіант — це 2002 рік, 235 пробігу, 1,6 бензин на механіці, ціна 14 4550, контакти ось тут. <clears throat> Так, по салону. По салону. Кузовий хетчбек на дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Покажу наступний варіант. Також в хетчбеку. Є невеличку м'ятину, яка має витягнутися. Це третій рік, 177 пробігу, 4550, 1,6 бензин на механіці. Контакти є. Світлий салон чистенький. Механічна коробка, 4 склопідйомники. Кого цікавить, телефонуйте. Отримаєте більш повну інформацію. Citroen C4 Picasso. 10 рік, 169 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 6600, контакти є.
Що там відкрити?
Та ні, вже так показав.
Так. Терміново продається, ремні, ролики, масла поміняні.
Повністю обслужений автомобіль.
6200 на руки.
6200 на руки, терміновий продаж. Четвертий гольф в універсалі. 2001 рік, 1,4 бензин, 247 пробігу, ціна 4500. Контакти ось тут. Renault Dokker. 17 рік, 320 пробігу, 1,5 дизель на механіці, ціна 9100, тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 5008. По автомобілю це 13 рік випуску, 166 рідного пробігу пишуть, 1,6 дизель на автоматі, 7 місць, ціна 9300. Тут контакти до власника.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Туранчик 2003 року, 1,6 бензин на механіці, ціна 4600, контакти 096 46 08 986. Клімат-контроль, підігріви, є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Четвертий гольф в універсалі. Третій рік, 189 пробігу, 1,6 бензин на автоматі, без підфарбувань. Ціна 5600, контакти є. Так, зачинено. Зачинено. Клімат-контроль, автоматична коробка. На дисках з парктроніками. Шкода Octavia Tour. 6-го року випуску, 280 пробігу, 1,6 бензин. Ціна 4790, контакти бачимо. Добрий день. Так, покажу по салону. Є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 11 рік, 218 пробігу, 1,6 дизель на механіці, обслужений автомобіль. Ціна 8500. Контакти до власника є. Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C4 Grand Picasso. 11 рік. 1,6 газ бензин, ціна 6150, контакти бачимо ось тут. Є форкоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Четвертий гольф. 99 рік, 290 пробігу, 1,6 бензин на механіці, без підфарбувань, ціна 3700 і контакти є ось тут. Так, трошки погано фокусує. Citroen C4 Grand Picasso, 11 рік, 277 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 5900. Контакти бачимо є. Так, покажу по салону.
Є парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Ford Grand C-Max. 13 рік, 117 тисяч пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 8800. Тут контакти до власника. Салон на тканині. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, дуже давно не зустрічали B4 Passat. 96 рік, 1,6 газ, бензин, механіка, є кондиціонер, 267 заявленого пробігу. Ціна 2700, контакти є. Добрий день, мушу показати вашу машинку, вона одна на базарі. Так, по салону. Кузов універсал. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Peugeot 3008. 11 рік, 220 пробігу, 1,6 дизель на автоматі, є панорамний дах. Ціна 8 тисяч. Контакти бачимо. Є клімат-контроль, коробка роботизована. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Сьомий рік, 270 пробігу, 1,4 бензин на автоматі, ціна 6500. Контакти бачимо є. Є клімат-контроль, підігріви сидінь, парктроніки та форкоп. Volkswagen Touran. 2008 рік, 233 пробігу, 1,4 бензин на автоматі. Ціна 7500, контакти до власника. Є клімат-контроль, підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Laguna. 2006 рік, 350 тисяч пробігу, 2-літровий дизель. Ціна 3800, контакти бачимо. Салон комбінований.
Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Transporter T5 кузов, 2007 рік, двигун 2,5 дизель з автоматичною коробкою передач, пробіг 438 тисяч, контакти 067 770 16 90. Ціна 8300, 8 плюс 1. Так, відкритий автомобіль. Покажу по салону. Так, є всі сидіння, шторки, кузов в довгій базі, є форкоп, парктроніки та розпашонка. Dacia Logan, 10 рік, 1,5 дизель, 7 місць автомобіль на механіці, звичайно, 204 пробігу, ціна 5650. Контакти видно. Добре, відкриваємо. Так, покажу по салону. Чистий та охайний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 3008, 10 рік, 241 тисяча пробігу, це двигун 1,6 дизель з механічною коробкою передач, ціна 7500. Контакти до власника є. Ось по салону чорний шкіряний салон з клімат-контролем, з панорамним дахом. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy, 2008 рік випуску, 2-літровий газ-бензин на механіці, 232 тисячі пробігу, тут контакти до власника, ціна 7700. Покажу по салону. Це оригінальний пасажир, є всі паски безпеки, полочка.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. 11 рік, 205 тисяч пробігу, 1,7 дизель на механіці. Комплектація Cosmo. Ціна 8 тисяч. Власник Степан. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. Четвертий рік, 155 тисяч пробігу, двигун 1,4 бензин на механіці. Контакти ось тут для уточнення інформації та ціни. Так, яка ціна?
4650.
4650 ціна за автомобіль. Чистенький салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Accent. Восьмий рік, 148 оригінального пробігу пишуть. 1,6 бензин на механіці. Автомобіль офіційний, ціна 5450. Контакти продиктую: 095 49 37 127. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 11 рік, 236 пробігу, двигун 1,6 бензин на механіці. Ціна 7750. Контакти продиктую: 097 880 88 51. Є передні парктроніки, бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. 14 рік. 1,6 дизель на механіці, 238 пробігу, ціна 6150. Контакти бачимо.
Кого цікавить, телефонуйте. Бюджетний Mercedes C класу. 2000 рік, 153 тисячі заявленого пробігу, це C240. Так, двигун 2,6. Бензин, якщо я не помиляюся, автоматична коробка передач, ціна 5350. Peugeot Partner. 12 рік, 1,6 дизель, механічна коробка передач. Ціна 9200, 215 пробігу. Контакти до власника. Так, покажу по салону. Панорамний дах в гарному стані. Є форкоп та парктроніки. Renault Clio. 2008 рік, 173 пробігу, 1,5 дизель на механіці, ціна 6500. Контакти бачимо. Так, салон на тканині, є клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Четвертий гольф. Це 99 рік, 1,4 газ, бензин, ціна 3700, 231 тисяча пробігу, контакти бачимо. Дивимось по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Бюджетний Opel Combo 5-го року, 300 тисяч пробігу, 1,4 газ, бензин, 3500 ціна, контакти є тут. Кого цікавить, телефонуйте.